Повне звільнення від експортно-імпортних податків, звільнення від ПДВ, звільнення від корпоративного податку, поки ти реінвестуєш прибуток, а потім ще плюс 5 років. В жодному офшорі такого не обіцяють. Під боком у тебе дешева робоча сила, яка тоді ще коштує 100 доларів, кваліфікована може 300 чи 500. Дивовижні умови, коли Китай отримує та реалізовує цю ще одну, чесно кажучи, нечесну конкурентну перевагу перед світом. Хоча таких нечесних конкурентних переваг у багатьох країн багато. Ось є Росія, яка і Венесуела, що мають конкурентну перевагу, у них перенасичені надра нафтою та газом. Є Аляска, у якої та ж сама проблема, тільки для неї це не проблема. Вона може виплачувати хоч безумовний базовий дохід населенню, настільки високий на долю населення, невеликого є тонаж нафти, що вона видобуває щороку.